А цей художній твір, замальовка, називається «А мій тато хлібодарам присвячується». На тринадцятий день після поховання дружини я випадково опинився в корпусному парку міста Полтави. Був погожий квітневий день, і хоч годинник показував за другу годину дня, я відчував теплі сонячні промінчики на своєму засмученому обличчі. Тоскно, туманно і боляче вдивлявся в чисте безхмарне небо. Несподівано до лавочки, яка розташувалася поряд із тією, на якій сидів я, підійшли три школярки. Як мені здалося, старшокласниці. Я продовжував вдивлятися в чисте небо, але волею неволею став свідком їх дивної, дивної розмови. Мій тато має велике підприємство, він бізнесмен, мовила одна з дівчат. Там працює багато людей, а територія його налічує сотні гектарів землі. А ще, крім власного новенького авто, він має два службових, час, службових, частенько мотається і до столиці у своїх справах. До розмови долучилася інша дівчина. А мій тато, хоча й невеликою фірмою керує, але має в багатьох районах магазини. І хоч наша сім'я багатодітна, четверо дітей, але всього у нас удосталь. Маємо великий будинок із басейном та величезним садом. Цього року ми встигли злітати на відпочинок на острови. Яка там краса! Просто неймовірна. Третя дівчина не втрималася, піднялася, підкинула голівку назад і мовила гордовито. А мій тато працює на полтавському хлібзаводі. Він усе своє свідоме життя кожного ранку розвозить свіжий хліб у різні торговельні точки, в тому числі у сільські забуті хутори. Його приїзду з нетерпінням чекають дідусі й бабусі з віддалених сіл. А мешкаємо ми в комунальній квартирі, яка дісталася нам у спадок від татових батьків. За містом маємо дачу, шість соток земельної ділянки, на якій розташована будка зі старої хлібовозки. Мій теж, тато теж має автомобіль, дарма що «Жигулі», і що він мого віку. Нам і цього досить. Адже щастя в іншому, не в статках і не в розкішних будинках, а в злагоді, повазі та розумінні одне одного, які, до речі, завжди панують у нашій родині.
Дівчата раптово зібралися і мовчки пішли. Мабуть, кожна з них розмірковувала про своє. Я теж підвівся і повагом пішов до зупинки тролейбуса, аби не запізнитися на автобус і швидше дістатися до своєї Решетилівки.